Дзвінок у турагентство. Ви тури в Єгипет продаєте? Так, звичайно, продаємо. Скажіть, а які курорти там є? Шарм-ель-Шейх, Хургада, Таба, Нувейба. О, стоп! Нувейбо! Точно, Нувейба! Підходить мені. Коли ви збираєтесь поїхати? Та ні, ми тут кросворд розгадуємо. Спасибі вам, Нувейба підходить. Розмова у дитячому садку. Павліка, твої батьки мультиків бояться? Ні. А мої бояться. Тільки мультики почнуться, вони залазять під ковдру і трясуться, трясуться, трясуться. Сумний П'єро ходив кулуарами театру. Як раптом до його сумних вух долинув дивний шум і метушня. Цікавість взяла гору, і П'єро швидко знайшов джерело шуму. Відчинивши двері гримерки, П'єро побачив Мальвіну, що сиділа на обличчі у Пінокіо, і кричала:
Бреши, бреши більше, бреши ще.
Дружина каже чоловікові: Любий, що тобі найбільше подобається у мені? Моя фігура чи мій характер? Твоє почуття гумору, Люба. У лісі відкрився перший дім розпусти. Завалює туди здоровенний бурий ведмідь і вимагає ведмедиці. Сто карбованців, спокійним голосом каже адміністраторка. Ведмідь заліз когтистою лапою до волохатої кишені, а там із грошима велика шайба. А подешевше щось є? Так, є вовчиця за п'ятдесят карбованців. А ще дешевше. Лисиця за тридцять. А ще дешевше. Зайчиха за десять. А ще дешевше. Для особливо нужденних та соціально незахищених верств лісового населення у нас є спеціальна пропозиція. Чотири мухи по двадцять п'ять копійок.